Поїзд завищав, різкий контраст до постійного грому, який став їхнім світом. Ернст Біргольц та його товариші зійшли на платформу. Повітря було густим від запаху вугільного диму та свіжоспеченого хліба. Це був запах нормальності, життя без перерви, життя, яке вони зараз відчайдушно намагалися повернути. Але війна чіплялася за них, впліталася в саму їхню сутність. Вони були вдома, але вони були чужими. Радісні вигуки натовпу захлиснули Ернста, порожня симфонія для його вух. Він побачив свою дружину, її обличчя було сумішшю радості та недовіри, сльози стікали по її щоках. Його діти, тепер старші, вищі, стояли поруч з нею, їхні очі були широко розкриті сумішшю страху та захоплення. Він прагнув відчути тепло їхніх обіймів, загубитися в їхній любові, але утворилася прірва, прірва, викопана жахами, які він бачив. Його рука, пошрамована і тремтяча, простяглася, щоб торкнутися обличчя сина. Хлопчик здригнувся, іскра страху спалахнула в його очах. Світ захитався під ногами Ернста, тяжкість його переживань погрожувала розчавити його. Він прагнув цієї миті, затишку своєї родини, але правда була гіркою пігулкою. Він був вдома, але він не був цілим. Фізичні рани було легше зрозуміти. Шрами від осколків, що прокреслювали зигзагоподібні лінії на його спині, кульгавість, яка була постійним нагадуванням про вибух, що мало не забрав його ногу. Це були знаки пошани, свідчення його виживання. Але невидимі рани, ті, що викарбувані на його душі, саме вони переслідували його. Він бачив своїх загиблих товаришів уві сні, чув їхні крики серед ночі. Світ стиснувся до розмірів окопу. Запах пороху та страху стали постійними супутниками. Він був у пастці. Минуле кровоточило в сьогодення, забарвлюючи все своєю темрявою. Ернст знаходив розраду в товаристві своїх побратимів. Вони зустрічалися в тьмяно освітлених шинках, ділилися історіями, які ніколи не розповідали при денному світлі. Вони говорили про провину, яка гризла їх, про кошмари, що переслідували їх у години неспання. Вони були зламаними людьми, переслідуваними своїм минулим, які намагалися зорієнтуватися в сьогоденні, що здавалося їм чужим. Його дружина, благослови її добре серце, намагалася зрозуміти. Але як вона могла, як міг хтось, хто не бачив прірви, осягнути темряву, що чіплялася за нього? Він бачив занепокоєння в її очах, страх, що промайнув на її обличчі, коли він прокидався з криком, його тіло обливалося холодним потом. Він був для неї чужим, привидом, що мешкав в оболонці чоловіка, якого вона колись знала.
До війни життя здавалося таким простим. Були поля, які треба було обробляти, діти, яких треба було виховувати, майбутнє, яке треба було будувати. Тепер, стоячи на полях, які колись приносили йому спокій, він не відчував нічого, крім глибокого відчуття порожнечі. Речі, які колись мали значення – родина, робота, віра – тепер здавалися вицвілими фотографіями, їхні кольори змила сувора реальність війни. Він виконував рухи, тінь свого колишнього «я». Він допомагав у полі, його рухи були механічними, його думки були за мільйон кілометрів. Він сидів за обіднім столом, змушуючи себе їсти. Сміх його дітей був болючим нагадуванням про радість, яку він більше не міг відчувати. Одного вечора він безцільно блукав містом. Він зупинився біля мосту, того самого мосту, де він прощався зі своїми товаришами, що здавалося цілою вічністю тому. Він дивився на воду, що швидко текла, її невпинний потік був різким контрастом із застоєм, який він відчував усередині. Чи це все? Чи це все, що залишилося, порожнє існування, позбавлене сенсу чи мети? Він думав про те, щоб покінчити з усім, знайти спокій у крижаних обіймах річки. Але потім він підвів погляд і побачив вогні міста, сузір'я надії, що мерехтіло вдалині. Він подумав про свою дружину, своїх дітей, і щось схоже на мету спалахнуло в ньому. Він не міг здатися, не поки вони потребували його, не поки частина його все ще чіплялася за віру в те, що в житті має бути щось більше, ніж це. Причина жити далі.